Спокій бориспільців нині оберігають три громадські формування. Це «Правий сектор», «Народна самооборона» та Бориспільське міське громадське формування з охорони порядку «Афганець». Назва останнього сама говорить за себе, хто виявив бажання оберігати місто. Об'єднання створено цього понеділка, третього березня.
Бориспільське міське громадське формування з охорони громадського порядку «Афганець», що діє в межах міста Борисполя Київської області за юридичною адресою Соцмістечко триста п'ятдесят, квартира три, Бориспіль, Київська область. Відділ інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю виконавчого комітету внести Бориспільське міське форм-, громадське формування до реєстру громадських формувань, підготувати свідоцтво про реєстрацію, направити повідомлення у ЗМІ. Бориспільському міському громадському формуванню з охорони громадського порядку «Афганець» забезпечити реєстрацію символіку, символіки згідно з чинним законодавством.
«Правий сектор» – це об'єднання людей, які стояли на передовій на Майдані, розповів лідер Бориспільського правого сектору Руслан Ковалів. За його словами, до громадського формування входять юнаки та чоловіки, яких налічується близько сорока осіб.
Політики всі зараз починають піаритись, вони вже себе бачать десь на виборах і хочуть вже якусь виборчу програму. Нас це не влаштовує. Якщо поміняти навіть тих регіоналів на зараз, хай це буде бютовці, ударівці чи свободовці, навіть які ми зараз віримо, в цій системі ми їм довіряти повністю не зможемо. Це не та система, в якій ми можемо довіряти. Ні, я не кажу, що там немає чесних людей навіть зараз, от в Раді чи мер, до мене до нього зараз претензій немає, тобто таких от прямих. Є тут і гарні люди, але, кажу, сама система, вона себе скомпрометувала вже давно.
Вони вдягнені в бронежилети, мають рації та кийки. Та Руслан стверджує, що представники правого сектору не застосовують засоби оборони проти населення. Їхня мета – контролювати дії влади та дотримання порядку у місті.
Тобто ми чисто, чисто займаємося громадським порядком, плюс будемо брати участь в люстрації влади обов'язково, будемо приймати скарги на високопосадовців, на інших державних службовців, проводити розслідування. Я думаю, що з часом організація буде легалізована належним чином, і це буде, можливо, навіть якесь таке силове крило, контролююче крило від народу і між народом і державою. От таке.
Народна самооборона створена у Борисполі на Народному віче восьмого лютого. Керівником обрали В'ячеслава Деркача. Активно діяли представники цього громадського формування під час роботи блокпостів, які не допускали автобуси з підозрілими пасажирами до Києва. У народній самообороні близько ста осіб. Серед них є і жінки. Нині ж всі свідомі громадяни активних дій не ведуть.
Ми з В'ячеславом, ну, так, довго совещались, да. Ну і прийняли таке рішення, що всіх бійців самооборони потрібно передати на, на резерв, на зв'язок.
Тобто ми зараз не бачимо своєї якоїсь активної ролі. І будемо дивитися далі по ситуації. Паралельно я хочу все ж таки, щоб не потеряти цих людей, максимально легімітизувати їхню діяльність на базі якоїсь громадської організації. Щоб в случае чого ця громадська організація на законних підставах могла б перейти і спитати, а що це тут робиться, хлопці?
Всі ці об'єднання діють спільно з правоохоронцями, і така співпраця вже дала позитивний результат. Про це розповів начальник міліції Роман Коз'яков.
Е, Зазначені загони е, патрулюють разом з працівниками міліції, е, внесені в систему єдиної дислокації. Е, Хочу зазначити, що працівники, е, вірніше громадяни, які знаходились на контрольному пункті е, в Переяслав-Хмельницькому, е, побачивши автомобіль, м, при перевірці його, е, виявили в нетверезому стані громадянина, перевірили разом з працівниками міліції, з'ясувалося, що останній е, автомобіль не належить, він пояснив, хто йому передав цей автомобіль, а він угнаний у нас. Тобто розкрили злочин завдяки, скажімо, такій сумісній співпраці.
Валентина Ластовка, Ігор Шатайло, Максим Хлопотов. Новини телеканал «Бориспіль».